Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми сьогодні виїхали в розвідки в пошуках скіфів. Фух, сюди виїхали чому? Ми ходили 2 чи 3 дні назад по тому полю. Там були скіфи, черняхи, там склон до річки. І тут, бачите, який, я не знаю, камера передасть, не передасть, теж пагорб такий. І мені дуже казалося, що тут, ну, і до сих пор кажеться, що тут були скіфи. І ми, в принципі, не помилились. Приїхали сьогодні 5 чоловік в розвідки, вирішили пробігтись повністю по полю і подивитися, чи що є, чи що нема. Так вийшло, що ми тільки з машини вийшли, почали включати прилади, то почала попадатись красна кераміка, то есть красна товста. Значить, що це нам каже? Значить, це нам каже, що були тут скіфи. І я ось підійшов до першого такого горбка, дуже схоже на зольник. Ну, тут кераміки немає. Вообще ось пройшовся, жодної кераміки немає. І був перший сигнальчик, і таке все підтвердилось. Перший знак є. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. І я думаю, сьогодні розвідка дасть нам результати. Зараз будемо дивитися з вами. Друзі, дивіться, я вже знайшов його. Гляньте, сигнал був. Зараз відкину лопату. Сигнал такий не дуже впевнений, але кольоровий, і перевіряємо всі. І гляньте. Єсть! Єсть перший нак. 200 стріли. Ха, клас. Друзі, так що ми не помилились. Можливо, знайдемо поселення. Ну, або може які два-три зольника, що вони тут десь стояли колись. Я ж кажу, тому що дуже-дуже все сприяє тому, що були скіфи. На пагорбі великий сильний вітер, то все так сходиться. Ладно, забираємо перший нок і ходимо. Друзі, не вмикався, мабуть, годинки дві. І тут, наконец-то, виходив сигнальчик. Ще одне вістря. Да, зразу знайшов зольник, походив по ньому, то нічого більше, крім одного вістря, не попалось. Зараз підійшов он до всіх. Сірік теж там два вістря знайшов, Віталік прясло. І в мене попалося ще одне вістря. Да, і за 2 годинки копу це дуже мало. Не дуже подобається, будемо, мабуть, переїжджати. Десь ще на Черняхівське якесь поселення, чи може на Хуторщину, що буде прибране, на те приїдемо. Ладно, ходимо. Друзі, йду до Серіка, он танцює, пригає. Фух. І я так зрозумів, що щось цікаве. Що щось більше, ніж цікаве. Зараз подивимося, що він.
Знайшов, тільки дойду. І подивимося. Недаром ми сюди приїхали. Недаром. <laughs> Зараз. Гляньте. Танцює. Я ж закурив. <laughs> Ну давай, якщо менший кусок, чим у мене, то все, не вважається. А ну.
Приятно находка.
Ого, що це за?
Офигеть.
О, це ж полтос, да?
Да, вот такой.
Ти що, ти що? На скіфському поселенні, друзі. <laughs> Клас. Вообще клас. Друзі, круто. Ні, ну поздравляю. Вообще молодець, тільки щось її трошки покоцали, да?
Там зверху була
1924 рік, клас.
Новой гордо.
Вообще. Аби ж побільше таких попадалося. <laughs> Це в цьому сезоні в тебе перший, да, мабуть? Все, ходимо. Ага. Тоже щось цікаве таке. І що, два вістря, да? Та ну все, вже коп сьогодні вдався.
То можна сідати біля машини.
Да, вже все. Так ти, в принципі, так недалеко від машини. У мене ще один знак є, теж там поверху кераміка почала валятися. Трошки.
Нагору.
Ну, я от поверху почав ходити, то кераміка теж, як і тут де-не-де попадається. Думаю, похож, хоп, знак попався. І от якраз тільки що сигнал був, і ти послав. Зараз буду копати, що там. Друзі, я сьогодні з сріблом. Гляньте. Сигнал який. 24-25. Думав, що кусок проволоки, тому що он ямка, ну як, розгріб трошки ногою, там була проволока. І ось збоку теж такий самий сигнал був. Перевіряю все одно. І дивіться, показується мені хрестик. Ха? Дитячий срібний хрестик. Ну так, да, звісно, срібло не таке, як в Серіка. Не полтинник, ну хрестик теж гарно. Гляньте, вони збоку і пробу видно. І клеймо мастера буде. Все є. Тільки, на жаль, бачите, чого його втратили, тому що поламалася петелька. Ну, все одно приємна знахідка. Забираємо, ходимо.
Друзі, і знову Серік щось отлічився у нас. Ух ти, якась валяється ось кераміка, поки йду. Фух. Зве якась у нього знахідка. Зараз будемо дивитися. Серік, гляньте, вон там полтинник знайшов неподалік від машини. Тепер всі там крутяться, <laughs> не відходять. Думаю, ще один буде, та все вже. Знахідка знайдена. А? Ага, кажу, от тепер вже оттуда ніхто не відходить. Все вже, нема, знайшли. Фух. Що в тебе тут? Опа. Ще нак. Вісте. Ні, ну круто. Ще й там такий більш-менш.
Саме інтересно, всі тут такі більш-менш.
Ну да. А, ще один знайшов, да? Вже четвертий у тебе. У мене два. Советик. І в мене ще срібний хрестик.
Ну,
Нак знайшов, проходжу чуть-чуть, і хрестик попадається. Це я викинув тільки що. Той поки йшов, теж думаю, щось таке валяється.
кістка. <laughs>
Ага. Отак, Серік розійшовся сьогодні по накам. По вітрю, гляньте. Іду, дивіться, яка красна червона кераміка попадається. Прям те, що треба ж. Вона. Вона. І ось і Серік. Біля цієї кераміки крутиться. Зараз побачимо, що він знайшов. О, та ти розійшовся в цьому році. Друзі, бачите, вісте. Знову йому попалось штангою цей розмальований, бачите? Друге за в цьому році. Третє вже. Я ж кажу, розійшовся, то взагалі нічого. Ух ти, йо, а що це за кубик Рубік?
Тьорочка.
Чорочний, як завжди вони круглі були. Це а тут прикольний. Ти що, це ще в кості можна поіграти.
Да.
Тільки, да, тільки не на цьому, не на стеклянному столі желательно.
Поставить <laughs> номерки.
Хорошо, в хабарницю влізе?
Да. Ось кабани, це запасна.
Та да, ходим, друзі, ходим. Поки не розумію як, друзі, ну, все цікаво. Гляньте сигнал, який був. 40 чітко. І випала мені монетка, я ще навіть не витягував, вона психа лежить. Чому як? Тому що ходимо по скіфським поселенню, попадаються наки, попадаються монетки. Радянський хрестик з царською пробою попався. Нема ні кирпича, ні кераміки радянської. Наче ніяка дорога навіть не проходила. Де воно тут взялося, я не знаю. То попадається. Ось такий, гляньте, відбиточок.
Двушка це нам попалась, да? Да. Друзі, двушечка, 27 рік. Ну, ні, 26-й. А так хотілося 27-го. Зараз би вже поїхали б додому. Поїхав б вже проставлятися, так сказати. Ну, маємо, що маємо. 26-й попадається. Дуже-дуже багато. Нічого, колись я знайду свою 27-го року двушечку. Ходимо. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі. І виїхали ми на поле. Ось на такий хуторок. І ми вже тут були з Серіком, тільки прибрали пшеницю, а це її передіскували чи переорали навіть. І ми вийшли. І сусіднє поле, на якому я зараз стою, то також прибрали сою. І я ж вирішив ось якраз від машини, тільки думаю, зараз пройдусь по цьому полі, тому що захвачував хутір і це поле. І в мене є знахідка. Сигнал був 84, я вже бачу монетку, мідна, 100% мідна. Так що ходимо, сьогодні вдвох з Танюхою приїхали, то походимо сьогодні по хуторщині, по мідячкам, вже давно не копали. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося першу знахідку. Хоча не першу, ми вже були на одному полі, мені попалася радянщина одна і один гудзик. То я навіть не включав, думав, поки знімати не буду, поки нічого більш-менш цікавого не знайду. А зараз дивимося знахідку. Друзі, а знахідка, знахідка. Монетка попалася. Зараз будемо мити щось невелике. Щось невелике. Ну, гляньте, яке товсте. Було б гарно, аби було срібло. Ну, я думаю, це 100% не срібло, ну. Ну, якийсь мідячок. Аби тільки в гарному стані він був. Ну, хоча б розгледіти, що це. Друзі, а я розгледів, що це вже. Вже прям бачу. Це мені попалася одна друга копійки з серебром. Микола Перший. 100%, гляньте. Видно. Зараз трошки її так шкребну. Намочим. Так. Чи це даже, мабуть, не одна друга, а одна четверта. Да, це одна четверта копійки з серебром, 1842 рік. Ну, ось така монетка є перша. Забираємо, ходимо.
Друзі, був невисокий сигнал, там так і вихожую, де я знайшов одну четверту, ось понад дорогою прямо. Невисокий сигнальчик був 15-16, попався мені кругляшок якийсь. Зараз помиємо з вами і подивимось, що тут нам попалось. Зараз тернем її. Це нам попалось 15 копійок, 1955 рік. Не, ну круто. Круто. Ходим, друзі. Отлично. Знахідки пішли, так що ходимо. Друзі, ось ще в мене монетка є. Гляньте, хожу туди-сюди. Он ямка була, там, де я одну четверту підняв, потім так туди йшов, туди, сюди. Там десь в мене тільки туди далі в мене попалась і ще 15 копійок. І це ось знову монетка попалась. Зараз будемо дивитися. Не знаю, вітер великий. Я вибачаюсь відразу за вітер. 3 копійочки, бачимо, по формату попалась. Так. Зараз її намочу трошки. Що тут нам? Який хоч рік? 1900 чи 31 чи 32 рік? 31 начебто. Ну, ось така монетка, забираємо, ходимо. Повиходжу ще тут. А хотів туди вниз іти. Фу, тут є знахідки. І он, гляньте, їздить трактор. Зараз його оре. Якраз він його переоре повністю. І ми ще тут походимо, я думаю, повискакують ще монетки нам так точно. Друзі, ви тільки подивіться на цей сигнал. Гляньте. 91, 92. Фух, закриваюсь від вітру, як тільки можу. І гляньте, вона на ребрі. Відразу я розкопав ось вже яму, яку не міг знайти її. Потім піном почав розгрібати і знайшов, і гляньте, я он протер. Гляньте, трошки тернув. А вона. Ха. А вона така як срібна. Ух ти, гляньте. Відбиток. Все як має бути. Друзі. Білончик. Ха, 20 копійок. 20 копійок уже побачив. Ох, який вітер. Чи що чуть буде, зараз відвернусь якось. 20 копійок, 1923 рік. Клас. Білончик завжди приємно. Друзі, круто, такий лайкосик, ходим. Клас, клас, клас. Білончики є. Радянщина, мідячки є, круто, ходимо.
Друзі, ви тільки подивіться, який сигнал був. Вообще, як тільки що на срібну монету, гляньте. 85. І я вже дивлюся, <laughs> дивлюсь, клас. Мені показалося, тільки почав розгрібати і побачив, гляньте. Гляньте, це кулон попався мені якийсь. У-ху-ху-ху, може, срібний. Друзі, клас, а це сьогодні в мене коп. Важкий. Ні, я думаю, це якийсь новоділ, мабуть. Не видно ні на вушку, ні на чому проби. Ну, все одно важкий такий, треба додому перевірити. Класна знахідка. <laughs> Такі не кожного дня знайдеш, клас. А це сьогодні взагалі коп по хуторщині, як ніколи. Прям. Ну, або мені так кажеться, тому що я давно не копав. Круто, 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 друзі. Забираємо, ходимо. Друзі, переїхали ми ось на інше поле. Переоране, черняхівське. Ну, ходити, правда, незручно. Ходимо хвилин 20. У мене перший сигнальчик, гляньте. І перша фібулка попалась. Уже тільки з Танюхою балакали, що ще трошки походимо і будемо переїжджати, тому що дуже важко ходити. Треба почекати, поки воно трошки вляжеться, тому що вгрузаєш не по коліно, і плюс ще й брили ці всі, то не дуже зручно. То ось така спинка від фібулки попалась. Не знаю, ще трошки може покрутимося, а може й будемо вже їхати щось дивитися інше.